Вітаю, брати і сестри. Степан Левкович мене також сьогодні благословив. Знаєте, в шістдесят років я пішов перший раз у перший клас. Так він сказав, перший раз у перший клас. Сьогодні перший раз я проповідую в нашій церкві. Я, як кожен проповідник, звичайно, хотів би <clears throat> донести те, що мене тривожить, що мене хвилює, і поділитися з вами тим, що мені Господь положив сьогодні на серце. <clears throat> І як кожен проповідник хотів би мати, знаєте, не такий монолог, відчитати тут і е, сказати, що я проповідував, але хочу сьогодні мати з вами діалог. Тобто я хотів би бачити вашу реакцію на мої запитання, і перше, що я хотів би е, запитати вас, тих, хто вірує в Ісуса Христа, чи ви є грішниками? Підніміть руки, хто є грішником? Ну, не всі підняли руки. Той, хто не підняв руки, мабуть, ця проповідь не для нього. Значить, хто давно ходить в церкву, мабуть, він безгрішний. Але питання гріха, воно лежить в нашому житті, християнському житті повсякчас, і ми повинні дивитися за собою, як ми живемо, чи ми живемо по Слову своєму, по Слову Господньому, чи ми живемо так, як ми хочемо. Багато людей, які ходили за Ісусом Христом, вони увірували в Нього, в Ісуса Христа. Але чи вони стали Його послідовниками? Чи вони продовжили ту справу, яку Він їм доручав? Для нашого розмірковування ми будемо брати <clears throat> основний текст із Євангелія від Іоанна, восьмий розділ, тридцятий тридцять другий вірш. Коли він говорив це, багато хто увірував у нього. Тоді Ісус сказав іудеям, які увірували в нього: «Якщо будете пробувати в моєму слові, то ви дійсно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Христос проповідує в храмі. Він говорить Слово Боже, і е, багато зібралося людей, і серед них були іудеї, тобто ті люди, які були поважні е, серед ізраїльського народу, е, і вони увірували в нього. Ми знаємо, що за Христом ходило дуже багато людей. Тисячі ходили, і вони увірували в нього по слову Його. Але чи є оце увірування, да, спасінням для їх?
Е, давайте ми уважно розберемо цей текст. Коли він говорив, багато хто увірував у нього. Тобто перше, що робив Ісус Христос, Він говорив. Він доносив Слово своє до тих, кого Його слухають. Адже як ми можемо увірити в Ісуса Христа, коли ми не будемо чути Слово Його, не читати Його е, Слово, яке записане в Євангелії? І вони у Нього увірували. Але чи це було достатньо для їхнього спасіння? Тоді Ісус сказав іудеям, які увірували у Нього: якщо будете пробувати в моєму слові, то ви дійсно мої учні. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Дивна була реакція цих іудеїв. І е, вони сказали, вони відповіли йому, це записано в Євангелії в цьому ж самому розділі, тридцять третій, тридцять шостий вірш. Вони відповіли йому: ми нащадки Авраама і ніколи нікому не були рабами. Як же ти скажеш, станете вільними? Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Та раб не пробуває в домі вічно, а син пробуває в домі вічно. Тож, якщо син зробить вас вільними, то ви дійсно будете вільними. Від чого будуть вільними іудеї і ті учні, які слухають? Від гріха. Як же нам звільнитися? Правда, ми всі грішимо, ми всі підняли сьогодні руки, ну більшість з нас, і, і ми говоримо, ну як нам боротися з цим гріхом? Де взяти сили, хто нам допоможе? І це питання досить, якби для нас, здається, таким складним. Відповідь знову ми знаходимо в цьому тексті, який ми читаємо. Ісус відповідає іудеям: якщо будете пробувати в моєму слові, то ви дійсно мої учні. Виявляється, учні можуть бути дійсними або недійсними. Колись мій дядько, він невіруючий, і він говорив так: та це номінальні християни. Тобто, дивлячись на життя християн, він їх оцінював. Вони просто поцепили собі такий ярлик, що вони є християни. Але вони такими насправді не були. От. Тобто, невіруючі люди нас також оцінюють якимсь чином по нашому життю. І треба бути дійсними учнями Ісуса Христа, тому що Записано багато, наприклад, Іван, Іоанн свідчить про те, що у нього, в Ісуса Христа, увірували. Да? От, е, наприклад, те, що коли Іоанн, Ісус Христос ісцелив Лазаря, то Іоанн записує в дванадцятому розділі десятий вірш. «Первосвященники змовились убити і Лазаря, бо, без, бо через нього багато хто вірував із іудеїв і відходив від них, і починав вірувати в Ісуса Христа. Проте з начальників багато хто увірував у нього, але через фарисеїв не визнав його, щоб не бути відлученим у церкві, від синагоги». Ми бачимо, що е, іудеї, вони увірували в нього, але у їх був пріоритет. Да? Вони не пішли за Христом, а вони е, для того, щоб бути невідлученим від синагоги, е, вони е, не визнали його. Вони не визнали його як свого Спасителя, вони не довірилися тому, що говорить Ісус Христос. І е, це, знаєте, як отакий крок е, нашого увірування. Да? Тобто ми спочатку увіруємо, а потім через Слово Ісуса Христа, яке ми вивчаємо, яке ми досліджуємо, яке відкриває нам істину, ми стаємо дійсними учнями. Звичайно, що е, як учні в школі ми не отримуємо там якихось оцінок, так? Е, нам не ставлять е, там е, бали, ми не здаємо екзамени. Ну, Степан Левкович не, не, не робить таких екзаменів щороку, щоб перевірити наші знання е, і подивитися практично, е, оцінити нас як християн, хоча він має право робити нам е, зауваження, якщо ми живемо не по Слову Божому. Але ми повинні бути дійсними, дійсними учнями Ісуса Христа. Наступний етап такий би для нашого християнського життя – це пізнати істину. Тобто, коли ми перебуваємо в Слові, да, в Слові, тобто Слово в нас живе Боже, ми читаємо, розуміємо, ми ходимо, розмірковуємо про те, що ми прочитали, ми намагаємося, як тільки в нас є вільний час, роздумувати над своїм життям, чи воно відповідає тому, що записано в Слову Божому. І е, пізнати істину, знаєте, це той етап, коли, ну, нам буває тяжко. Е, вже більше двадцяти років, як я вірую в Ісуса Христа, і в нас в селі є така домашня група, яка вивчає Слово Боже. Фактично кожного тижня ми збираємося. Є два лідери, які мають свої, ну, будемо так, розуміння, як вести домашню групу. Ми вивчаємо і старий заповіт, і новий, і кожен по-своєму відкриває нам істину. Я хочу сказати, що саме на домашній групі от дуже багато, наприклад, мені відкривається. Да? Я кожного разу виношу, виходжу із, після закінчення такого, такої групи якісь такі, знаєте, перлини, які я ніколи не міг ну, сам, сам опанувати і сам зрозуміти. От. Тому що ми читаємо Слово Боже, як правило, ми його читаємо, ми його не розуміємо. І багато з тих, наприклад, людей, які є невіруючими, коли вони е, беруть Слово Боже, беруть Євангеліє, і вони читають, вони не можуть зрозуміти. Ну, е, була в мене тітка, вона дуже багато читала іншої різної літератури. Я з нею розмовляв, коли вона ще була жива. Е, що стосується е, її е, розуміння Слова Божого, вона каже, що це просто така книжка, яка є історична. Але ми розуміємо, що Слово Боже – це не просто історична книжка. Це книга Богоудухновенна, і вона може відкритися тим людям, хто має Духа Святого. Дух Святий відкриває нам оцю істину, і е, ми починаємо розуміти Слово Боже. І після того, як ми розуміємо істину, нам, ми стаємо вільними від гріха. Нам треба дотримуватися Слова Божого. І в п'ятнадцятому розділі знову Євангелія від Іоанна ми читаємо: «Якщо дотримуєтесь заповідей моїх, то пробуватимете в моїй любові. І я, і як, як і я дотримався заповіді свого Отця, пробуваю в любові». Тобто сам Христос дає нам приклад. Да? Він говорить, що я виконав волю Отця, я прибув в Його слові, і вам також е, е, кажу, щоб ви дотримувались моїх заповідей. Тому що заповіді Його дійсно е, дають нам ту істину, яка нас звільняє від гріха. Е, він, Христос говорив, я є шлях, істина і життя. В іншому місці, також Євангелія від Івана, читаємо, коли був суд у Пілата, Пілат до нього говорить, вісімнадцятий розділ з тридцять сьомого вірша. Пілат сказав йому, значить, ти цар. Ісус відповів, ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб засвідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає мій голос. Пілат каже йому, що є істина. Пілат так і не зрозумів, що йому сказав Ісус Христос.
Е, знаєте, ми повинні шукати, шукати Ісуса Христа, е, шукати Слово Його, розмірковувати, тому що ми знаємо, Євангеліє від Івана починається: на початку було Слово, і Слово було від Бога, і Слово було Бог. Тобто вся істина, вона є в Слові Божому, і нам треба прикладати зусилля для того, щоб <clears throat> зрозуміти, що, що нам говорить Христос і як нам, християнам, треба жити. І в заключення я хотів би прочитати до Римлян шостий розділ. Шостий розділ з вісімнадцятого вірша. «А звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Я говорю, за людським міркуванням через неміч вашої плоті. Бо як ви віддали свої члени в раби нечистоті і беззаконню на беззаконня, так і тепер віддайте свої члени в раби праведності на святість». Тобто ми повинні вже своє життя присвятити не тому, що ми робили гріх, але віддати себе в жертву живу, як говорить нам Господь. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільними від праведності. Який же плід ви тоді мали? Такі діла, які тепер вам соромно, за які вам тепер соромно, бо їхній отець смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, ви маєте свій плід на святість, а кінець – вічне життя. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі, нашому Господі. Знаєте, наше християнське життя, воно не є легким. Правда? Ми е, маємо ті самі проблеми, е, наприклад, з цією самою війною ми е, також можемо попасти від, під дрони, під ракети, під бомби. Але нам треба довіритися Слову Божому. І як нам боротися з гріхом, як нам боротися з гріхом, ще раз я хотів би наголосити, що ми не просто повинні бути учнями, номінальними учнями, просто ходити в церкву роками, а не розуміти цієї істини. Тому ми повинні бути старанними учнями, ми повинні бути дійсними учнями Ісуса Христа. Ми повинні шукати ту істину, ту перлину, яку Господь нам залишив в Слові Своєму. І якщо ми її пізнаємо, Господь зробить нас вільними, тому що вінець нашої віри є життя вічне. Помолимося.